На Майдані Незалежності попрощалися з тридцятиоднорічним Віталієм Магелем. Він один з тих, хто займався формуванням батальйону тероборони Рівненщини. Мурал, присвячений полеглим рівнянам, які служили у полку «Азов», відкрили на Театральній площі у Рівному. Виставку «Україна після війни» відкрили у Острозькому замку. Серед експонатів плитка зі станції київського метро, копія півника з Бородянки, живопис Марії Приймаченко. Прощання з тридцятиоднорічним майором Віталієм Магелем відбулося сьогодні на Майдані Незалежності.
Відповідальним, хорошим товаришем був.
А як говорив от про війну, чого пішов, його мотивацію?
Захищати Україну пішов. Світла людина, хороший товариш. І загинув як герой.
Віталій Магель народився у селі Привільне, що на Дубенщині, навчався в НУ В Г П. Після закінчення університету з відзнакою магістратури Віталій залишився працювати в університеті.
Він завжди відкликався, завжди допомагав. Таких людей просто дуже мало. Він завжди такий був, він завжди за всіх заступався, завжди всім допомагав, нікого в біді не залишав. Максимально був відкритий до всіх, і його всі любили. Не було таких людей, які про нього могли сказати щось погане.
У дві тисячі чотирнадцятому році його мобілізували, а вже у дві тисячі вісімнадцятому році він підписав контракт із Зе Ес У, був учасником бойових дій в АТО. У перші хвилини широкомасштабної війни Віталій був на службі, тоді ще виконував обов'язки начальника штабу тероборони Рівненщини.
Віталій був начальником штабу п'ятдесят шостого батальйону сто четвертої Рівненської бригади тероборони. Пригадую, як ми збирались на наради, формували е, батальйон, вирішували питання по приміщеннях. Віталій завжди був активний і завжди фактично п'ятдесят шостий батальйон тероборони – це було його дітище. А вони несли, п'ятдесят шостий батальйон е, ніс своє завдання, свою службу на е, ділянці державного кордону.
Ми з ним познайомилися ще минулого року, коли він організовував цей батальйон. Тому я бачив, як він старається, як він робить все можливе. Він приймав участь в контрнаступі там на Харківщині, і, наскільки я знаю, там вони потрапили в засідку ворога.
Поховали Віталія у селі Привільне. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне. Фундація імені князів-благодійників Острозьких та релокованих на Рівненщину Луганський державний медичний університет підписали меморандум про партнерство. В його рамках у Рівненську обласну лікарню буде доставлене обладнання, на якому медики-офтальмологи, інтерни та студенти вишу здійснюватимуть безкоштовний прийом рівнян та внутрішньо переміщених осіб, які забажають перевірити зір.
Можу на сьогодні сказати, що офтальмологічне обладнання закуплено вже, це нове обладнання, і при закупці було враховано те, що обладнання виробляється саме в Україні.
На даний момент ми знаходимося на стадії отримання обладнання, а також обговорюємо з керівництвом обласної клінічної лікарні порядок дії з цього приводу. Я думаю, що все буде реалізовано найближчим часом.
Ні для кого не секрет, що зараз є маса захворювань, пов'язаних з порушенням органів зору, це як і ускладнення, як і первинні захворювання. Тому ця ставка першочергово зроблена на дану проблему і дану патологію.
У загальноосвітніх навчальних закладах Рівного осінніх канікул не буде, натомість їх об'єднають із зимовими. Про це повідомив міський голова Олександр Третяк. Орієнтовно канікули триватимуть з двадцять шостого грудня по двадцять друге січня включно. Щодо області, то керівник департаменту освіти Петро Коржевський зазначив, що аналогічну рекомендацію розіслали по закладах Рівненщини. Зробили це для того, щоб продовжити навчання у теплий період року. Водночас кожен заклад може це питання вирішувати самостійно.
Мурал, присвячений полеглим рівнянам, які служили у полку «Азов», відкрили на Театральній площі у Рівному. На стінописі портрети двох бійців – двадцятидворічного Костянтина Друзя з позивним «Ейс» та двадцятип'ятирічного Віталія Семенчука з позивним «Рут». Вони загинули під час боїв за Маріуполь цієї весни. Мама Костянтина Надія Павлюк розповідає, що син до останнього намагався її заспокоювати та підтримувати.
У вісімнадцятому році він зробив вибір іти в полк Азов. Я його відмовляла, але він мені сказав: мама, підтримай мене. У мене не залишалося нічого, як я його підтримала. Він поїхав в Київ, а там Маріуполь, проходити К М Б, яке длилося дев'ять неділь. Раз в тиждень був дзвінок, це було в неділю. Починалася наша розмова з того, що він ска-, казав, що я пройшов.
Віталій та Костянтин були друзями, обоє навчалися у Рівненському ліцеї за числом дванадцять та мріяли потрапити до полку «Азов». Надія Павлюк розповідає, що тіла захисників досі не повернули до Рівного, тому мурал – це єдине місце, куди можуть принести квіти рідні та друзі.
У нас є переписка, де я написала, що я тебе чекаю вдома.
Ну, я не дочекалася. Хоча чекаю я його і зараз. Загинув він дванадцятого березня на блокпості Волноваха Маріуполь.
Ідея створити мурал належить товаришу загиблих бійців Олексію Козачку та їх рідним. Ескіз також розробляли спільно. Позаду Віталія та Костянтина сірі фігури військових, які символізують усіх полеглих захисників України.
Я познайомився з ними в школі. Ось в дев'ятому класі я перейшов до Віталія в клас. Ми з ним якось відразу так здружилися, у нас було багато спільних тем. А вже з Костю ми чуть пізніше познайомилися, він був на два класи менший. Побачив мурал, що біля пивзаводу. Ось, і в мене виникла ідея, що потрібно зробити також. Зразу захотів, щоб це були саме мої друзі, також на фоні Азовсталі. Ось, і я це запропонував уже в міській раді.
Автор муралу рівненський художник Андрій Шостак розповідає, роботу планував завершити раніше, однак завадили погодні умови. Малюнок простягається на двох стінах. Поруч із бійцями полку «Азов» зображена дівчинка, яка обіймає руками Україну і є символом усіх дітей, що постраждали чи загинули під час війни.
Україна, ну, незалежна, ми прагнемо цього постійно, і зараз під час війни це треба проявляти всіма можливими способами, доносити людям. Ви ж знаєте, що тут, ну, донедавна була ще радянська символіка. Я думаю, що це неприпустимо в наш час і постійно всіма можливими способами це викоріняти з нас, з нашої держави.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Власне, це є фотографія моєї мами. Використовувалась вона в виставі «Наталкина мрія», де потрібно було реально говорити монолог про маму і, дивлячись на цю фотографію, говорити певний текст з вистави. І це часто допомагає.
Жанна Бичковська – акторка та співачка обласного академічного музично-драматичного театру. Артистка стала лауреаткою премії імені Олександра Храпаченка, яку вперше цьогоріч вручали у Рівному. Премія передбачає і кошти у розмірі тридцяти п'яти тисяч гривень.
І я насправді радію, що пам'ять цієї хорошої людини, Героя Небесної Сотні, Героя України, почесного громадянина міста, вона буде вшановуватись кожен день, кожного, кожного року в нашій, в нашому місті.
У театрі жінка почала працювати ще під час навчання в інституті.
І вже в інституті е, сталася така історія, що на одному з концертів е, мене помітив, е, почув, можна сказати, е, Артист оркестру нашого Рівненського драмтеатру Цюлюпа Данило Степанович. І він, в нього виникла така ідея: не хочеш ти працювати в театрі? Та, звісно, хочу. Я ще була студенткою тільки першого курсу. Я прийшла на прослуховування, і так сталося, що якраз їм потрібна була дівчина, яка добре співає. Знайшлась одразу для мене роль, потім інша, в казках, в інших виставах. Ну і так ніби закрутило, що я стала актрисою театру.
Окрім роботи в Рівненському театрі, Жанна Бочковська є акторкою Берлінського документального театру.
Так сталося, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Асоціація «Український незалежний театр» проводили кастинг. Цьому театру в Берліні, документаль... Берлінському документальному театрі, потрібна була вокалістка саме з України, тому що дуже багато постановок вони роблять саме про Україну. Я прочитала про цей кастинг, прийняла в ньому участь і, так би мовити, вони з дві тисячі дев'ятнадцятого року взяли мене до себе на роботу.
Артистка каже, що про премію дізналась через соцмережі.
На сторінці управління культури і туризму я побачила оголошення, що оголошується ем, такий конкурс. Ем, і ініціатором виявилась, власне, я. Е, я підійшла до нашого ем, завліта Ірени Боровець. Е, вже Ірена ніби погодила це з нашим директором, він був не проти, і для мене це вже була перемога. Е, тому що якби дозволили прийняти в цьому участь, і ніби вже подавалась не, не сама як Жанна Бочковська, а як актриса цього театру.
Колега Жанни по сцені, заслужений артист України Станіслав Лозовський, каже, що створення премії стане гарним стимулом для молодих акторів.
Я думаю, що такі премії, вони корисні для молодих творчих людей тим, що вони стимулюють, як на мене. Але я ніколи не розглядав премії як ем, щось те, що дає тобі стимул. Я радий за Жанну, я радий, що у неї є така відзнака, але не думаю, що вона на цьому зупиниться.
Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Це вламок ракети з САР, військовий з Острозького ліцею нам передав, йому десь передали його інші знайомі. Загалом наш музей теж збирає артефакти війни. Тобто ми не тільки про мистецтво, ми також і про якісь там речі художні, історичні.
Це один із експонатів виставки «Україна After War». Її презентували у Державному історико-культурному заповіднику міста Острог. У двох залах зібрані експонати, що показують переживання українців за період війни та їх очікування від майбутнього після перемоги, пояснює куратор виставки Андрій Брижук. За його словами, допомогу в оформленні та підготовці виставки надав Український культурний фонд.
Насправді наш музей експонує всього-навсього два відсотки від фонду, якого має. Тобто виставкових площ у нас недостатньо. І традиційно ми віддаємо перевагу тему, темі князів Острозьких. Натомість у час війни, коли основну експозицію ми зняли, ми Вирішили використати цей час для того, щоб показати те, що ми не демонструємо.
Серед експонатів плитка зі станції метро «Хрещатик» у Києві, копія півника з Бородянки, авторський живопис Марії Приймаченко та Тетяни Яблонської. Відкриває виставку двохсотрічна ікона острозького майстра Архангел Михаїл з піднятим мечем. Святого вважають захисником українського війська. Відвідувачка виставки Ольга Шляхова розповідає, що серед усіх експонатів їй сподобались соняхи зі скла, серед яких лежать уламки ракети.
Просто кричить про те, що в українському полі соняшників падають російські ракети. <laughs> І ця пам'ять, вона є зараз в музеї. І так ми переживаємо війну. І мені здається, що це дуже гарно візуалізує те, що ми маємо сьогодні, і чого не буде після перемоги.
Сьогодні їхав до Острога, так, ми бачимо тривоги, люди десь хвилюються, хтось, значить, в сховище йде, все. А от приходиш сюди на виставку, і вона вражає таким якби яскравим променем світла. І думаєш, все ж все-таки оптимізм є, і все має добре бути попереду. Не весь час будуть якісь тіні, буде, знаєте, хмарно, і, як кажуть, на ваших вулицях теж буде свято.
Андрій Брищук розповідає, що намагався підібрати експонати, які б ретранслювали відчуття українців у період війни і стали уже національними символами.
Це був цікавий процес насправді, оскільки раніше ми підбирали експонати до теми князів Острозьких. В цьому випадку ми просто зробили велику ревізію фонду, наново оглянули експонати і підібрали ті, які відкликаються у нас самих, щоб це були якісь такі спільні переживання.
Переглянути експонати у Острозькому замку можна до кінця листопада. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина.